Шкода Октавія Tour Classic, заміна оливи та скидання сервісного інтервалу. Кому більш подобається мастило, то нехай для вас буде мастило. Зачеркніть четверту та п'яту букву в слові мастило і одразу зрозумієте, чому воно мені подобається. Загугліть, олива теж є, тож для мене буде олива. Відкручуємо пробку, зливаємо оливу, закручуємо пробку, далі відкручуємо старий фільтр. З нього потече олива, тож підставляємо ємкість, беремо новий фільтр, ось його номер. Змащуємо прокладку, щоб не приліпало. Ставимо новий фільтр, момент затяжки двадцять ньютонів. Відкручуємо заливну пробку. Заливати будемо отакий Total Quartz десять ве сорок. Одразу хочу сказати, що ця олива дуже густа для зими і в мороз вона не годиться. Насос не зможе її прокачати в перші секунди запуску двигуна. Переходимо до процедури скидання сервісного інтервалу. Я це зроблю за допомогою сканера, але далі я вам відкрию інструкцію, як це зробити вручну. Сканера української майже немає, на жаль. Тож або так, або англійською. Тут ви можете поставити паузу для того, щоб зробити скидання сервісу на своїй машині. Усім гарного дня!